Шановні, а що ви знаєте про рибу? Ось, до речі, до мене поступило дуже цікаве запитання. Чи має риба слух? Даю офіційну відповідь. Так, шановні, риби мають слух і можуть валювати звуки та вібрації завдяки своєму внутрішньому вуху. Це внутрішнє вухо у риби називається лабіринт. Лабіринт розташований в кістковій стінці черепа, яке також відповідає за їх рівновагу. На відміну від людей, у риб немає зовнішнього вуха, але звукові коливання добре поширюються у воді і проникають до внутрішніх органів слуху. Деякі види риби також мають комплекс кісточок, які з'єднують внутрішнє ухо з плаваючим міхуром. Цей міхур служить додатковим резонатором для підсилювання звуку. Риби використовують слух для орієнтації в просторі та для відчуття руху інших об'єктів під водою. Наприклад, ці звуки можуть впливати на поведінку риб, спонукати їх до втечі або навпаки приваблюють їх до певного місця локації. Риби можуть видавати різні звуки, наприклад, це поклацування ротом. Ці звуки є формою спілкування риб. Шановні, нарешті це все. Ось така була дуже цікава інформація. Дякую вам.